Шукаєте якісні книжки про гроші? Ще й українською, ще щоб і недорогі? В нас такі є. Залишайтеся з нами, я вам про все розповім. Привіт! Мене звати Наталя. І сьогодні у нас огляд книжок. Хочу зразу зауважити, що він буде корисний батькам дітей, школярів молодшого віку. Ось такі яскраві є в нас книжечки. Це видавництво "Торсінг". Дві книжки для першого, ну, начебто для першого і для другого класу. Ці книжки можна використовувати і як робочі зошити. Вони саме такого формату. Тобто тут можна одразу е, вирішувати завдання і записувати відповіді. Перший клас книжка більш легка. Тут спочатку є знайомство з грошима. Тут дуже цікаві завдання на визначення вартості, на визначення решти. Вони не складні, але все одно розраховані на дітей, які вже вміють рахувати і точно більше, ніж до десяти. Тут такі прикольні приклади скарбничок, гаманців, можна порівняти їх між собою, де більше, де менше. Ну, наприклад, ось цілих дві сторінки на обчислювання решти, да? Різні завдання, різні герої. І все це дуже цікаво для дитини. Друга книжечка цієї серії, як написано для другого класу, вона містить в собі більш складні теми. Тобто тут можна вже знайти теми успіху, що таке Національний банк, що таке, навіщо потрібна благодійність. Тобто такі, знаєте, більш абстрактні поняття, але тим не менше вони дійсно пов'язані із фінансовою грамотністю, із грошима. От, наприклад, звідки беруться гроші, <clears throat> доходи моєї родини, бюджет родини. Це надзвичайно важливі теми, які треба обговорювати в родині і в які треба вже е, залучати дітей, коли їм п'ять, шість, сім, вісім років, щоб дитина розуміла, скільки грошей заробляють батьки і скільки вони витрачають, в тому числі на дитину. Це поможе батькам уникнути істерик щодо купівлі дорогих брендових і іноді зовсім непотрібних речей.
Коли дитина розуміє, скільки всього витрачається грошей і скільки витрачається на їжу, на комунальні, на обслуговування, на оплату навчання, то тоді ці цифри можна порівняти з купівлею, ну, я не знаю, там, останнього айфона чи, можливо, якогось брендового одягу, і стає зрозумілим, де справжня цінність. Оці дві книжечки, вони мені ще до вподоби тому, що вони співпали з моїм розумінням, які теми, в якій послідовності треба розкривати дітям. Тому я дуже зраділа, коли їх знайшла, отримала, прочитала. Ну, вони дуже класні, дійсно рекомендую. Те саме видавництво "Торсінг", але книжечки для трошки менших дітей. І вони іншого формату, вони ще більш яскраві. Тут надзвичайно цікаві герої, такі всі, знаєте, мультяшні дівчата, хлоп'ята, звірі, всілякі там медведики, сороки. Їх три, ну, принаймні те, те, що я знайшла. Мій перший гаманець, рахуємо гроші і вивчаємо гроші. Але основна відмінність цих книг те, що вони всі містять в собі отаку класну сторінку, навіть дві сторінки з наліпками. Тобто тут є монети, тут є купюри, і дитина впродовж того, як вона читатиме з батьками цю книжечку, вона може відповідати, вирішувати математичні задачки, відповідати і саме наклеювати правильні відповіді. І мені здається, це, ну, дуже гарний варіант таких занять. Тут теж можна знайти задачки і на обчислювання решти, і на розуміння, скільки копійок містить в собі гривня, і на порівняння вартості товарів в магазині. Ну, надзвичайно вона така, знаєте, дуже реалістична, не дивлячись на те, що лисичка ходить в крамницю за сукнею, все одно задачі вони дуже реальні, вони співпадають з тим, що ми робимо там щомісяця чи щотижня. Ми ходимо в магазин, купуємо хліб, вибираємо там дешевші або більш якісні продукти, порівнюємо між собою е, товари за якістю і за вартістю. Ми щось намагаємося накопичувати, ми збираємо гроші на подарунки близьким. І саме такі завдання є в цих книжках. Мій перший гаманець ми вже з Яромиром почали опановувати. Ця книжечка побудована на тому, що в ній є багато таких варіантів, міні-варіантів судоку, для того, щоб віднайти правильну купюру чи правильну копієчку і вставити в потрібний рядочок. Ну, ми судоку ще з Яромиром трошки не вміємо, тому ми керувалися власною логікою. До речі, вона, ну, доволі прозора у сина, тобто він е, клеїв, тут були заповнені Деякі клітинки, а деякі треба було заповнити. І от він наклеював поряд таку саму купюру, як вже була намальована. Ну, теж для дитини двох років, десяти місяців нормальна, якісна, гарна логіка. І в цій книжці можна там наповнювати своє портмоне, наповнювати картки свої, касу в магазині, або там свій гаманець, скарбничку. Є такий цікавий сейф. Всі згадувані речі в цій книжці, вони мають е, містити в собі гроші. Або це гаманець, або сейф, або платіжна картка. І тобто дитині е, дуже просто пояснювати, чому ці речі мають містити в собі гроші, і які гроші, і навіщо. Ну, звісно, за розумінням батьків. І та, і та серії е, мені дуже сподобалися. Посилання на сайт видавництва я залишаю в описі. І е, одна з найбільш е, класних новин – це те, що ці книжки дуже-дуже недорогі. Вони вартують кожна в проміжку двадцяти п'яти-тридцяти п'яти гривень. Мені здається, в наш час це, ну, взагалі дуже <clears throat> гарний варіант навчання для дитини. Буду рада, якщо ви залишите в коментарях свої рекомендації або примітки щодо вашого досвіду, за допомогою чого ви вивчаєте з дитиною гроші. Саме купюри, монети, це у вас ігри чи це книжки. Також буду вдячна, якщо поставите лайк цьому відео. Сподіваюся, воно було вам корисним. Підписуйтесь на канал і пам'ятайте, давати дітям найкраще – це не купувати їм тих іграшок, яких не було у нас в дитинстві, а це навчати їх тому, чому не вчили нас.